Вітаю, шановні друзі! І сьогодні дуже захотілося мені, знаєте, запитати у Таро про таке. А.Пугачова порадила всім своїм знакомим, да, знайомим і близьким, і друзям покидати територію Росії. Що це таке? Це порада просто мудрої, досвідченої жінки, адекватної, порядної. Да? Чи це, можливо, вона має якусь інсайдерську інформацію про те, що щось таке та намічається у вищих ешелонах політичної еліти? От що це таке? Чому саме вона звертається зараз до своїх знайомих, щоб вони покидали територію Росії? Давайте спробуємо подивитися на цю ситуацію. Що скажуть карти Таро? Існує розгубленість, ілюзія. Ви знаєте, ілюзія, що там щось зміниться, буде якийсь новий поворот, нова дорога, що це ілюзія, що Росія стане на інший шлях, на новий шлях, да? По дураку, то це ілюзія. Швидше всього, що просто там неможливо. Це порада досить, ви знаєте, такої прагматичної, досить жінки, досить, знаєте, з таким гострим аналітичним розумом. Це порада від жінки, ну, скажімо так, розумної. Да? А те, що там щось зміниться, щось обнулиться, це все ілюзія. Тобто вона закликає швидше. Так, це тупікова ситуація. Ви знаєте, я думаю, що нічого там не зміниться поки що. І от, бачачи цю тупікову ситуацію, вона просто радить покидати територію Росії. Я думаю, що так. Міняти свою ситуацію. Вона закликає змінювати ситуацію. Якщо хтось може це зробити, то треба обнулятися, треба покидати. Тому що щось там мінятися, да? От жезлова дама, вона вже в спромозі щось поміняти. Але ж по ілюзії нічого там не зміниться, нічого. Тому нормальним людям там робити нічого. Да? Це заява, це звернення. Да? Ну, звернення про те, щоб міняти, змінювати свою ситуацію, змінювати свою долю, так і дуже швидко. Тому що зараз в Росії тупікова ситуація.
Повне розчарування. Повне розчарування. Знову дивіться, знову заяви, просто пропаганда. Швидше всього, що там це заклик захистити себе. Це повне розчарування, це заклик захистити себе, це заклик змінити свою долю на краще. Хто ще в змозі це зробити, то вона закликає це зробити. Захищайте себе, відстоюйте себе. Тому що в Росії тупікова ситуація, тому що в Україні ну, грядет, да, скажімо так, катастрофа. Катастрофа на Росію надвигається катастрофа. Ну, звичайно, що катастрофа. Якщо адекватних людей оголошують фашистами, екстремістами, ворогами народу, якщо фабрикуються справи і даються дуже великі тюремні сроки, то звичайно, що це для людей катастрофа. Катастрофа. А вона ще буде, колесо ще більше, оце репресивне колесо, воно ще більше буде розкручуватися. І тому для людей там буде тупікова ситуація і катастрофа. Катастрофа. Ситуація може змінюватися. Ви знаєте, можливо, я вам скажу так, про якусь таємну все-таки інформацію вона щось дізналася, але не про те, що буде Росія змінюватися, а про те, що репресія ще більше репресії будуть розкручуватися. Розумієте? Ситуація буде мінятися, але в бік розчарування і ілюзій. Розумієте? Тобто не тому, що буде змінюватися сама Росія, да? Виходити з кризи, а навпаки, там буде ще гірше, там буде катастрофа і там буде тупікова ситуація. І цю інформацію вона все-таки їй швидше всього, що донесли. Хтось такий, якийсь інсайт, все-таки цю інформацію їй доніс, що саме проти адекватних будуть ще більше затягуватися гайки і репресії оці всі. Да? І починається якийсь процес, таємний процес, створюється ситуація, через яку буде запускатися певний таємний процес. Тому рятуйте себе, вона говорить, рятуйте себе. Так, їй дали таку інформацію, щоб вона звернулася до адекватних діячів культури, науки і мистецтва і так далі. Так, щоб вони рятували себе, щоб швидко покидали територію Росії. Так, я думаю, що все-таки вона інформацію цю, так, їй допомогли. Їй сказали про цю інформацію, їй допомогли, і вона цим зверненням, дивіться, цим зверненням вона звертається до ще тих людей в Росії, які можуть себе врятувати, до тих адекватних, скажімо так. Дійсно так. Тобто, я думаю, що репресії в Росії ще більше будуть розкручуватися. Чим глибше Росія буде падати в прірву, тим гірше буде для людей, особливо адекватних. Це дійсно так. Ну, давайте ще один. Брати все своє. Проект. Ось він. Ух ти, два, два. Так, дивіться, їй сказали. Їй сказали, повідомила людина, яка дуже близько стоїть ну, до процесу імператора. Да? Людина, яка досить близько наближена до самого імператора. Розумієте? Їй це сказано. Їй про це сказано і треба визначатися. Вона допомагає людям вже зараз визначитися для того, щоб покинути територію Росії. Так, інформація їй поступила, це дійсно. Інформація для неї поступила. В основі колоди у нас десятка кубків, це родина, це люди. Люди повинні вивозити свої родини, тому що більш, ну, виводити свої родини на більш кращий етап. Да? І дивіться, бо людей там чекає поразка. Нормальних, адекватних, світлих людей там чекає тільки поразка. Ось так. Так що правильно, я думаю, що зробила Алла Пугачова, що звернулася до своїх друзів, що попередила, щоб вони рятували себе і свої сім'ї, щоб вони виїжджали, щоб вони себе рятували. Ось така інформація була сказана Таро. Так я її читала і так я вам її повідомила. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.